I'm here in the capital of Ukraine, and this is one of the most breathtaking things I've ever seen in my life.
Іноземці звертаються до світу з України. Ці відео набирають тисячі, а то й мільйони переглядів. Привіт! Сьогодні пропоную переглянути ще серію кадрів від громадян інших держав, які через свої особисті причини опинилися в Україні. І нагадаю, що ваша думка важлива, тому діліться нею в коментарях або ставте вподобайки, якщо цього хочете. А тепер до суті. Починаємо саме з Енді, кадри якого ви бачили на перших секундах цього відео. Енді – громадянин Ірландії і веде блог про подорожі. Цього разу він опинився в Україні. Беручи до уваги його допис з Інстаграму, в нашу державу іноземець прибув приблизно всередині січня дві тисячі двадцять шостого року. Побував він у Львові та в Києві. Найвражаюче його відео – це біля монументу Батьківщини Матері у Києві. Він назвав статую однією з найбільш захоплюючих речей, які він бачив за все своє життя. Справді, там можуть мурахи по шкірі пробігти. Видно, він був щиро вражений. Крім цього, Енді поділився кадрами своєї першої повітряної тривоги в Україні і потім показав наступні. Показав, як реагував на це все виття сирен і реакцію людей. До речі, переляканий вигляд він не мав. В одному з відео сказав щось на кшталт: «О, це моя перша повітряна тривога в Україні. Зараз дивитимуся, як себе поводять люди навколо і якось подібно ді- і діятиму». Тобто людина абсолютно свідома, не приїхала з якоїсь відкинутої від реальності бульбашки. Не можу не згадати й дуже класні моменти, коли цей ірландець, наприклад, вперше куштував борщ. Він йому, до речі, сподобався, навіть показав пусту тарілку. Їв він, до речі, і досить популярні бургери у Львові. Взагалі, Енді опублікував багато відео з України. В цілому, враження Енді від України я б назвала позитивними, в сенсі того, що цьому іноземцю тут сподобалося, попри війну і руйнування, які він також показав на весь світ. Він не наляканий, він сприймає все як є, максимально реалістично. Звісно, нюанси і повну картинку ми не знаємо, але він точно не відгукується погано про нашу країну на міжнародну аудиторію.
Tried Ukrainian borscht soup. There hasn't been a single Ukrainian I've spoke to who hasn't told me to try borscht. So here's my honest review. Straight to Pavak. We sat down immediately, ordered the borscht, sunk down a beer and waited. I'll be real here, I have no idea how you meant to eat it or what half the dips were for, so let me know in the comments. So the first bite was just a straight spoonful.
Далі одразу хочу перейти до схожого контенту, але зовсім інакшого по настрою. Ну, ви зрозумієте. Це Том. Він побував в Україні у дві тисячі двадцять другому році. Беручи до уваги його відео, мовиться знову ж таки про Львів та Київ. Один зі своїх днів у Києві він назвав найстрашнішим за все своє життя. Очевидно, він потрапив у місто, коли Росія саме здійснювала атаку. Імовірно, почув звук роботи П П О або, власне, прильоти. Показував кадри укриття. Ні, він не казав нічого поганого про Україну. Йому сподобалися люди, звернув увагу на те, як тут проходить життя за кавою чи роботою. Попри все. Та назвав він життя в Україні складним і, очевидно, він був наляканий, на відміну від Енді з попереднього відео. Та ми, звісно, нікого не засуджуємо, бо це війна, і люди реагують по-різному. Дякуємо Тому за те, що він показав світові на англомовну аудиторію реалії війни, ту саму складну сторону нашого життя, а не тільки поділився враженнями від краси нашої культури, яка прихована під буденністю війни. Бо ніхто з нас не буде зараз говорити, що життя тут легке, скажете ви мені. І в чому він був неправий, коли назвав життя в Україні складним. Далі розкажу про відкриття. Каітаку – японець, який нереально добре розмовляє українською мовою. Скажу більше, він веде свій блог українською мовою і, схоже, наразі проживає в Україні. Одне з його відео вражає найбільше. Це, до речі, те, про що часто говорять іноземці. Японець зазначив: Україна – єдине, що змінило мене і фізично, і психологічно. Раніше я розповіла про іноземця, який також говорив, що ніколи не почував себе більш живим, ніж тут. Знаєте, якщо ви були за кордоном, то мовиться саме про те відчуття, яке багато хто із нас може спостерігати в собі. Зараз поясню. От, наприклад, відпустка в якійсь дуже гарній країні проходить добре, але тільки повернувшись в Україну, немов все стає на свої місця, і трава зеленіша, і повітря особливе, як то кажуть. Звісно, це не у всіх так, кожна людина унікальна, але ну погодьтеся, не можна ігнорувати той факт, що багато людей казали, що от як би не було в Україні, скільки б грошей в них не було, тут є щось особливе, що змінює, загартовуючи, дає можливість подивитися на життя так, як ніде більше. І іноземці потроху підтверджують, що ця земля неймовірна.
Вітаю з Днем Незалежності України! Сьогодні особливий день, коли ми згадуємо силу, свободу, єдність українського народу. Я бажаю Україні миру, процвітання і щасливого майбутнього. Слава Україні!
Happening in Lviv. This is this is the most Western city in Ukraine.
Okay, bro.
When you come into Ukraine, I'm from Ukraine, we have really good watermelons, you know, chicken, best one in the world. I'm telling you, yes, I'm telling you, come to Ukraine.
Really? Ukraine got the best watermelon and chicken?
Best watermelon from Kherson, I'm telling you, best in Europe. If you come into Euro, Euro, Ukraine, we give you watermelon like never before. They're big, they're sweet.